Далі впливаємо на те, що можемо впливати, і змиряємося з тим, що ми вплинути не можемо. Типу, я не можу вплинути на повітряну тривогу, але я можу вплинути на свої відносини зараз з дитиною. Я можу обійняти дитину, я можу послухати музику, я можу подивитися якісь там відео на Ютубі, я можу послухати якісь медитації, я можу звернутися до дихання свого. І дуже хороша вправа, яка стабілізовує та заспокоює нервову систему, це саме найпростіше, умовно, двадцять глибоких видихів. Чому видихи? Тому що саме коли людина видихає, вона підключає парасимпатичну нервову систему, яка відповідає за стабілізацію. Ну, типу, в тваринному світі, якщо людина може, тварина може спокійно видихати, значить вона знаходиться в безпеці. І ми на це, як люди, можемо вплинути. Ми можемо просто сидіти і спокійно видихати. Чому завжди в фільмах кажуть «видихай, видихай, видихай»? Тому що це те, що стабілізовує нашу нервову систему. І умовно, коли там укриває панікою, тривогою, подихай. Зроби двадцять глибоких видихів, спокійних і глибоких. І це вже точно буде трошечки спокійніше.